Щирі буковинські вітання всім прогресивним освітянам України. Сьогодні з вами працюю я, Мойсюк Оксана Сергіївна, вчитель початкових класів Росошанівського ен ве ка. Просигналізуйте, будь ласка, чи видно вам мій екран?
Так, видно.
Добрий день, так видно.
Видно. Дякую. Навчати граючи – це міф чи реальність? Ця думка цікавила багатьох видатних педагогів-вихователів, але є надзвичайно актуальною сьогодні. Адже серед батьків зараз часто шириться думка, що ну ж діти тільки граються, а не отримують якісні знання. І сьогодні ми з вами спробуємо розвіяти цей міф і довести, що гра – це не тільки приємний спосіб провести час, а і ефективний засіб навчання і виховання майбутнього нашої країни. Якщо ви мені в цьому допоможете, просигналізуйте реакцію сердечком в зумі. Бачу, є перші реакції. Отже, ми домовились. Тому запрошую вас у цікаву подорож країною гри. А яким видом транспорту ми будемо з вами подорожувати, ви дізнаєтесь у ході нашого майстер-класу. Ну що ж, вирушаймо? Подумайте, чим для кожного з вас є гра. Про що ви думаєте, коли чуєте слово «гра»? Перейдіть за покликанням, яке я надіслала вам у чаті, і запишіть свої міркування у нашу спільну хмару думок. Для актуалізації опорних знань е, учнів я практикую стратегію критичного мислення «Асоціативний кущ». Так як е, ми з вами працюємо дистанційно, то е, практикую е, хмару думок. О, чудово, у нас вже є перші думки, значить, гра – це цікаво, інтерес, правила, відпочинок. Які цікаві у вас думки? Дійсно, гра – це природна для дитини і гуманна форма навчання. Навчаючись за допомогою гри, ми подаємо навчальний матеріал не так, як нам, дорослим, хочеться, а так, як дітям природньо його е, сприймати. У моєму класі немає місця для тиску і примусу. І щоб активізувати пізнавальну діяльність учнів, я надаю перевагу командним іграм. Їх простіше організовувати в класі. Але коли ми працюємо онлайн, я зазвичай використовую гру «Склади пазл». Давайте і ми зараз з вами спробуємо сформувати свою команду для нашої подорожі. Я в чаті надсилаю вам покликання, перейдіть за ним і спробуємо з вами разом е, виконати Вправу. Так. У вас з'явиться віконечко, ви просто впишіть своє ім'я і давайте спробуємо разом створити нашу команду. Так, бачу, вже вийшло під'єднатися. Ми зараз з вами проводимо гру на командоутворення, і вона є надзвичайно важливим елементом у формуванні класної е, спільноти. Так. Чудово, молодці, дуже хороша робота. Ну, а ми з вами прикріплюємо перший, першу частинку нашої з вами, е, нашого транспортного засобу. Сідайте зручно, пристебніть паски безпеки і рухаємося далі. Через казку е, «Ріпка» ми з вами починаємо досліджувати тему слова, назви предметів, читання тексту казки за ролями, що це, хто це і закріплення навичок читання і письма. Протягом уроку діти мають вчитися висловлювати свою думку, аргументувати її і чути думку інших. Також мають навчитися взаємодіяти письмово, записувати окремі слова, речення і дотримуватися опрацьованих раніше правил, театралізувати свою казку і передавати емоційний стан персонажів. Ну, а так як ми з вами доброчесні пасажири, тому наша подорож не може обійтися без квитка. Сьогодні він у нас особливий. Це графічний організатор З Х Д. Знаємо, хочемо дізнатися і дізналися. Заповнювати його ми будемо в процесі нашої з вами роботи. Зараз я в чаті надсилаю покликання, перейдіть за покликанням і у, е, так, і уявіть, е, що сині стікери – це валізи. Складіть у них усі знання, які ви вже е, маєте із нашої теми. Що, е, які істоти і неістоти були зображені на картинці, е, що ви запам'ятали? Поставте запитання до е, нашої теми. Розмістіть стікер у колонці «Знаю». Так, чекаю ваших відповідей. Що ж ми вже знаємо? Ріпка, так. Працюємо з казкою «Ріпка». Так. А які істоти і неістоти ви там бачили?
Так. Вдалося вам під'єднатися? Ви обираєте просто е, стікер, записуєте свої думки і прикріплюєте їх, якщо потрібно. Є дід, баба, собачка, казка про ріпку, чудово. Так. А ми вже з вами багато чого знаємо, дійсно. Але ж спати нам дає, не дає не те, що ми знаємо, а те, що ми хочемо знати. Тому я е, запрошую вас обрати жовтий стікер і на ньому записати, що ви хочете дізнатися із цієї теми. Так, давайте думаємо, що нам цікаво, що ми хочемо дізнатися. І мені цікаво дізнатися, які ж у вас виникнуть запитання. Чекаємо запитання. Так, ем, емоції – це істоти чи не істоти? Так, є перше запитання. Чекаю наступного. Перетягуємо. Чекаю, дивимося, може є ще в нас запитання. Що таке слова предмети? Так. Чудово. Е, тут одразу, працюючи із цими запитаннями, ми з вами можемо проводити е, словникову роботу. Е, ну, а до колонки «Дізнаємось» ми з вами повернемось під час рефлексії. Практикуючи ЗХД, питань завжди більше, ніж відповідей. І це нормально, тому що наші діти – це маленькі дослідники. І вони знаходяться в постійному пошуку відповідей на свої як, де, коли, чому. І саме це спонукає їх досліджувати і шукати відповіді на ці питання. Ну, а ми з вами відкриваємо наступну деталь нашого транспортного засобу. Після прослуховування казки і читання її різними способами, ми можемо з вами трошки подискутувати. В офлайні, працюючи з Т-схемою, я об'єдную дітей у команди. Перша група обговорює і шукає лише плюси, інша група тільки мінуси. Тут е, нам, як приклад, допомагає позитивний і негативний заряд батарейок. Так як ми з вами не можемо сьогодні розійтися по сесійних залах, то я прошу вас у чаті написати плюси і мінуси до твердження казка може, казку можна оживити? Як ви думаєте? Поділіться, будь ласка, своїми думками. Я відкриваю чат. Можна казку оживити чи не можна? За і проти? Так. Можна. Так.
Бачу, у нас з вами більше позитивних відповідей, так? Ну, але коли ми працюємо з схемою, то е, бувають е, моменти, що е, бувають моменти, що так як зараз у нас усі відповіді так, але ми маємо з дітьми працювати так, щоб все ж таки знайти ті малесенькі мінуси і перетворити їх у плюси. Ні. О, будь ласка, от мені зараз дуже цікаво, е, пані Катерина Забутна, е, аргументуйте ваш, е, вашу думку, чому неможливо оживити казку?
Тому що казка – це видумка, це хтось її вигадав, там герої, яких не існує. Тому казку не можна оживити.
Так, дякую. А хто хоче поділитися ще своїми аргументами так? Будь ласка. Пані Ема Шнайдер, будь ласка.
Я думаю, що казку можна оживити, адже можна стати героями цієї казки, одягнутися, як вони, і таким чином розіграти її і оживити в реальному житті.
Так, дякую. І ще була пані Діана, піднімала руку, будь ласка.
Так, я теж саме хотіла сказати те, що і Ема, те, що можна її інсценізувати.
Так, от саме це. Ми далі ставимо питання дітям. Можливо, спробуємо? І саме в цей час ми театралізуємо казку разом з дітьми. Одягаємо маски, розподіляємо ролі. Ну і, звичайно, отримуємо задоволення від казки, яка оживає. Ця схема спонукає нас до роздумів, до пошуку аргументів і позитивного заряду у будь-якій ситуації, навіть коли навколо один негатив. Ми не обираємо часи, в які ми з вами живемо, але ми можемо обирати спосіб, як ефективно прожити відведений нам Богом час. А ми з вами відкриваємо наступну деталь нашого транспортного засобу. Подорож – це завжди весело і цікаво, але завжди буває якесь але. Непередбачувані обставини, балакучий сусід можуть спровокувати стрес і негативні емоції. Як же ж з цим боротися? Відстібніть паски безпеки, якщо маєте можливість, підніміться. Уявіть собі, що вам потрібно надути повітряну кульку. Вдихаємо повітря носом, відчуваємо, як воно заповнює наші легені, і видихаємо його через рот. Давайте спробуємо?
Ми зараз з вами працюємо із вправами для збереження стресостійкості. Тому я вас ще попрошу, покладіть долоню правої руки на ліве плече, долоню лівої руки на праве плече і постукайте пальцями по плечах. А тепер погладьте свої плечі, погладьте свої руки. Дякую. А тепер покладіть долоні на живіт і легенько постукайте ними. Цим самим ми зараз знімаємо м'язову напругу. Дякую. Дотик – це насправді унікальна людська здатність. Вона дозволяє заспокоїти і розслабити тіло. Реалії сьогодення часто е, провокують емоційні гойдалки. І саме вправи на збереження стресостійкості допомагають зняти напругу і справитися із негативними емоціями. Наші діти ніколи не будуть робити так, як ми їм кажемо. Вони будуть наслідувати нас. Тому спокійний вчитель – це спокійні діти. Ну, а ми з вами відкриваємо наступний, наступну частинку нашого транспортного засобу. І я гадаю, ви вже всі зрозуміли, на якому виді транспорту ми сьогодні подорожуємо. Але, як бачите, нам не вистачає ще однієї деталі. І щоб вона з'явилася, ми з вами проведемо рефлексію. Без неї та зворотнього зв'язку неможливо якісно організувати освітній процес. Простягніть руки перед собою, погляньте на них і згадайте, що ви сьогодні робили, що нового ви сьогодні дізналися. Я надсилаю в чат ще раз покликання, можливо, у вас вже збереглося е, покликання на ЗХД. Переходимо за покликанням, переходимо за покликанням і е, записуємо в колонку «Дізнались» е, все, що ви сьогодні нового дізналися, що ви робили, е, що для вас було цікавого. Обирайте будь-який стікер, який вам зараз подобається. Ну і мені вже цікаво побачити, що ж ви сьогодні, що вам запам'яталося сьогодні, що ви дізналися. Так, є вже у нас перші думки. Так, на питання, що різні слова, назви істотних почуттів. Театралізація – це гра, гра може навчати. Чудово. Чекаю ще. Так. Емоційне навчання дуже важливо. Так, дякую.
Так, чудові думки вже, Ячка. Є у нас ще думки цікаві. Цікаві методи навчання, гра навчає. Так, вчитель має бути гнучким і планувати свою роботу так, щоб опиратися на запити дітей. Зараз ми це робимо в онлайні. Коли ми працюємо в класі, ми можемо зробити цю вправу в зошиті. Цим самим ми ще розвиваємо навички письма у дітей. А тепер прикладіть руки до свого серця і подумайте, що ви сьогодні відчували, які емоції у вас з'явилися під час сьогоднішньої роботи. Озвучте, будь ласка, ваші думки, поділіться своїми емоціями.
Радість, задоволення,
Захоплення.
Піднесення.
Так, чудові емоції. А тепер, будь ласка, пані Діана, ви розпочали наш діалог. Прикладіть руки до голови і подумайте, а що саме спровокувало у вас ці відчуття?
ваш голос та подача інформації.
Дякую. Ще, будь ласка, хто хоче ще поділитися? Пані Катерина. Ви...
Цікава подача інформації, а також цікаві методи.
Дякую. Е, і е, скажіть, будь ласка, а яке питання ми можемо поставити до відчуттів? От яке питання ми ставимо до слова відчуття, ті, от у нас є відчуття, яке питання ми можемо до них поставити?
Що?
Ще раз, будь ласка, повторіть.
Що?
Що? Так, ми ставимо питання «що?». Емоції відповідають на питання «що?», але саме вони притаманні живим істотам. Радіти, сумувати, злитися, захоплюватися ми е, можемо лише ми і наші друзі менші, так? Е, в ЗАХД було запитання, чи емоції – це назви істот? Так. Е, як е, емоції не відповідають на питання «хто?». Е, вони не можуть бути істотами, але е, і до не істот ми їх також не можемо відносити. Тому доцільно звернути увагу дітей на те, що е, емоції, е, відповідаючи на питання, що, е, вони не відносяться до ні живих, ні, ні неживих істот. Відповідають на питання, що лише назви неістот, е, почуття і емоції.
Ну, наша імпровізована мандрівка завершується. А ми з вами повертаємося до питання, відповідь на яке ми з вами шукали протягом останніх двадцяти хвилин. То навчати граючись – це міф чи все ж таки реальність? Я надсилаю вам у чаті покликання і прошу вас зайти, перейти за цим покликанням і висловити свою думку. Вдалося мені переконати вас, що ми можемо з вами навчати за допомогою гри?
Оксана Сергіївна, у вас залишилась одна хвилина до завершення майстер-класу.
Є в нас чотири, п'ять, шість, сім. Чудово, дякую. Дійсно, якщо правильно використовувати гру, ми можемо за допомогою гри навчати. Сьогодні, подорожуючи, ми з вами збудували літак. І не просто літак, а літак мрію. Ну, а мрія у нас усіх зараз одна. Зе Се У обов'язково відвоюють Україну. Українці реставрують свою мрію. Освітяни відбудують зруйновані школи і садочки. І проект «Освіта чотири нуль» з мрії перетвориться в реальність. Знаємо, віримо і перемагаємо. Тримаємо освітянський стрій. Слава Україні!